Так, вивчаємо закон України про національну поліцію, пункт четвертий, е, повноваження поліції. І дійшли ми до статті номер двадцять сім. Використання поліцією інформативних ресур... інформаційних ресурсів. Ось так. Це такий заголовок цієї статті. Ну, перший пункт. Поліція має безпосередній оперативний доступ до інформації інформативних ресурсів інших органів державної влади за обов'язковим дотриманням закону України про захист персональних даних. Бачите, ну як тут прокоментувати? Може користуватися, але не, не забувати, що є закон про захист персональних даних, тобто не розповсюджувати, мабуть, не має права, а лише тільки для свого користування. Друге, інформація про доступ до бази банку даних повинна фіксуватися та зберігатися в автоматизованій системі обробки даних, включно з інформацією про поліцейського, який отримав доступ, про обсяг даних, доступ до яких було отримано. Четверте. Кожна дія поліцейського щодо отримання інформації з інформаційних ресурсів, передбачених статтями двадцять шість двадцять сім цього закону, фіксується в спеціальному електронному архіві, ведення якого покладається на службу інформаційних технологій Міністерства внутрішніх справ України. І ще щось тут написано. В електронному архіві фіксується прізвище, ім'я по батькові та номер спеціального жетона поліцейського від отриманої інформації, реєстр, з якого отрималась інформація, час отримання інформації та інші дані, необхідні для ідентифікації поліцейського, який отримав інформацію з реєстрів. Бачите, ну, реєстри є, і поліцейські мають, як тут пишуть, доступ до цих реєстрів, і навіть фіксується, які поліцейські так, в той чи інший час користуються цим реєстром. Ну, як ми всі знаємо, мабуть, є ж і, і недоброчесні реєстри. От в цій статті пишеться, що інформація, вона ну, підлягає закону про захист персональних даних і, тобто, не може бути розповсюджена де-інде. А якщо недоброчесні поліцейські до неї мають доступ, то вони можуть, можуть просто якось скопіювати ці бази даних. Тут, ну, багато баз даних на різні, на, на різні, коротше кажучи, різні бази даних, і інформація може бути використана і десь злита туди, куди не потрібно. Ну, все залежить від, ну, хоча і тут фіксується, які поліцейські користуються базами даних, але чи, чи то так на саме, нас, насправді, чи то так не насправді, хто, хто знає, так, і можуть злити інформацію таку конфіденційну, куди хочеш. Ну, мені так здається, можу помилятися. Тому пишіть коментарі і пишіть свої думки на, на рахунок цього.